Потеребенькаємо за життя в Данії. Хочу розказати вам про будинок пристарілих або досужня. Або по-данськи це plejehjem. Це hjem – це хата, дом, pleje – це піклуватися. Дом, де піклуються. То я йду повз такі гарненькі будиночки, в яких живуть старенькі, немощні люди. Вони потрапляють у дом престарілих, коли вони вже не можуть за собою самі доглядати. Як правило, дома престарілих розміщують, ну, у моєму районі разом з дитсадочками, то діти дивляться на старичків, а старички вдохновляються дітьми. У будинку престарілих ти платиш гроші. Якщо в тебе немає якихось відкладених грошей, то твоя пенсія йде на це. Тебе відвідують діти чи твоя родина, бо в Данії усі працюють, і такого, щоб діти дивилися за своїми дуже старими батьками, ну, як правило, такого нема. Ну, це не значить, що вони їх здають у будинок престарілих і там вони якби страждають. Ну, там просто в цих будинках престарілих працюють люди, які вміють ухажувати за старими людьми, і у той час їхні діти можуть жити своє життя. Ну так, це виглядає нібито от, батьки не треба, і вже їх здають в будинок престарілих, але ну, не зовсім це так. От просто це дві кімнати будинку престарілих, у одного тераса, у іншого балкон. То там не так вже й погано. Там добре тебе кормлять, за тобою тебе помиють, переодягнуть. Інколи приїжджають автобуси, везуть на якісь там активітети, на якесь розважальне мероприятие для людей дуже старого віку. Так що, ну, у Данії не дуже страшно бути старим. Гарного дня!